Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо грати в Докі Докі Плюс. Несподівано, несподівано. Ви зараз скажете, що, мов, в сенсі, ти що, вивчив англійську мову, щоб читати в Докі Докі Плюс? А я вам скажу ні, вийшов українізатор на Докі Докі Плюс, і я так довго ждав, я так довго чекав на те, щоб вийшов українізатор на Докі Докі Плюс, і нарешті тут є українська мова. Я ще навіть її взяв, до речі, в Steam Epic Games. Так що, друзі, якщо що, була роздача в Epic Games, і я вирішив перепройти повністю якраз нову гру, щоб якраз відкрити усі ці історії. І тому для того, щоб я опублікував, звичайно ж, посилання на опублікував посилання в описі до цього відео до українізатора, обов'язково поставте свою мега вподобаєчку. Давайте наберемо 50 вподобайок, і тоді після цього точно буде посилання на українізатор одразу же. Просто коли буде 50, все. Вважайте, посилання буде там. А ті, хто не хоче чекати, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, там якраз буде посилання на українізатор, і якраз ви зможете без проблем пограти в Doki Doki Plus, якщо у вас є, звичайно ж, там Epic Games версія, або там Steam версія, якщо ви її купляли. Ну, коротше, ось так. Ну, давайте не будемо зволікати. Боже, я такий щасливий, я такий щасливий, я такий щасливий. Ой, я такий щасливий. Так, почнемо, мабуть, з довіри. Почати цю до речі, забув сказати, побічні історії – це історії дружби, які не пов'язані з подіями основної гри. Щоб отримати всі 6 побічних історій, спробуйте написати вірші для різних персонажів і переглянути їх особливі сцени в ДДЛК. Я такий щасливий, я такий щасливий, я такий... <laughs> Я просто не можу. Мені так... Музик? Так, а музика є взагалі? Так, стоп, не зрозумів. Так, я перевірив, звук є, фух, слава Богу. Так, Моніка, Моніка, Моніка! Так, друзі, клуб літератури починається. Давайте всі сядемо і візьмемо участь, добре? Я сумую за дебатним клубом. Хто ж знав, що буде так складно заснувати новий клуб? З кожним днем для мене ніхто не заходить, і я почуваюся все гірше і гірше. Я дійсно починаю втрачати впевненість. Моніка – єдиний учасник літературного клубу. Оу. За минулі дні всі її зусилля по залученню нових людей були безрезультатними. Може, я роблю щось неправильно? Моніка дивиться на одну із своїх листівок. Заголовок такий: чи любите ви літературу? Можливо, ніхто не захоплюється літературою настільки, щоб дати перевагу її над іншими клубами? Я не можу просто Покладатися на те, що людям подобається література. Мені потрібно переконати їх в своїй концепції. Концепція. Але що за концепція? Моніка поклала голову на стіл, глибоко замислившись. Але перш ніж вона це усвідомлює, нещодавні ночі, переведені допізна, починають дошкуляти їй. Тут так тихо, і шум кондиціонера заспокоює. Да, озвучка тут буде максимально класно, так що, друзі, там, вподобайка, підписочка, ви повинні знати. <clears throat> Привіт! Хто це? Сайорі! Сайорка! Сайонара, мой! Сайонара! Є! Сасайро! Сасайро! Так, давайте я трішечки у себе зроблю так, гучність музики трішечки нижче, тому що я її потім, якщо що, налаштую, нормально буде. Так, раптом невідомий голос змушує Моніку прокинутись. О боже, мені так шкода, я ніколи так не роблю. Хе-хе. Це клуб любителів підрімати? Ні, це... Моніка робить паузу, раптом соромлячись зізнатися, що це, власне, і є літературний клуб. Це літературний клуб. Ура! Я на секунду подумала, що помилилася. Мені дуже шкода. Було дуже непрофесійно з мого боку. Не вибачайся, я постійно так роблю. Оу. Я пропустила зустріч клубу. Де всі? Що ж щодо цього? Це всі. Справді? Тільки ти? Але у нас стає все більше учасників, я дуже багато над цим працюю. Зачекай секундочку. Якщо це тільки ти, це означає, я стану віце-президентом. <laughs> От оце розумниця. Think about, think about. Зачекай, віце-президентом? <clears throat> А яка у тебе посада? Ну, я краще дрімаю, ніж ти. <laughs> Та, в принципі, всі функції не потрібні. Думаю, клас. Може бути, мені слід бути президентом? Тепер ти просто глузуєш мене. Ой, вибач. Як тебе звати? Сайорі, Сайорі. Сайорі, Сайорі. Якщо що, хто дивився Атаку Титанів, то ви зрозуміли. Сасайорі, Сасайорі. <laughs> Ага, Сайорі. Я дуже, дуже старанно працюю над цим клубом. Я знаю, що застала мене в незручний момент, але дуже прикро, коли тебе не сприймають серйозно, розумієш? Мені це дуже важливо. Я просто хочу знати інших людей, які теж так думають. О, ні, мені шкода. Мені не байдуже, я обіцяю. Мені важко бути серйозною, от і все. <laughs> Я не хотіла, щоб тобі було образливо. Ну.
І про віце-президента я пожартувала. З мене був би жахливий віце-президент. Плак, плак, плак. <laughs> Я хочу плакати. Чому мені хочеться плакати? Ой, я маю на увазі, я впевнена, що Моніка намагається сказати щось заспокійливе, але це важко, коли вона все ще мало знає про Сайорі. Мені шкода, що це ще не справжній клуб. Чи будеш ти все це зацікавленою принаймні після того, як я знайду хоча б ще кількох учасників? Ну ні. Я хочу приєднатися зараз. Справді? Так, звучить весело. Крім того, я бачу, як багато ти працюєш. <laughs> Реально, походу, реально, в оригіналі ж написано, походу, вона подумала, що це весело, і через це вона приєдналася. Реально, от супер весело. Вона думає, що це весело, і якби да, ну, мені здається, все по канону, мені здається. От Сайорі не змінюється, якби, блін, вона життєрадісна і да, крім того. Так, я це читав. Ти робиш щось дивовижне, і ти повинен пишатися цим, розумієш? Тож давай я допоможу тобі перетворити щось стресове на щось веселе. Принаймні, я на цьому добре розбираюся, тож. <laughs> Чесно кажучи, як я могла відмовитись від такої пропозиції? Дуже мило з твого боку, Сайорі. До речі, я Моніка. Моніка! Це таке класне ім'я. От тепер ти просто намагаєшся мене підбадьорити? Ой. Обережно, треба камеру не цей, а то Ярік не треба. І зараз камеру буде погано. Але ж ти посміхаєшся. Ну, я не казала, що це спрацювало. Моніка дивиться на листівку, що лежить на її на столі, і розуміє, що її ім'я вже написане на ній. Отже, що ми робимо в першу чергу? Що ж, вже досить пізно, чи не так? Ми можемо піти додому і спробувати обдумати нові ідеї для залучення нових учасників клубу. Я можу зробити це. Круто. Я думаю, що мені потрібно ще трохи подумати про своє бачення клубу. Знаєш, як місія. Моя місія – зробити всіх щасливими. <laughs> Так, щось таке. Мені потрібно подумати про це. А ти любиш обійми? <laughs> Обіймашки, обіймашки. Чисто, да, чому б ні? Мабуть, так. Сайорі раптом дружно обіймає Моніку, а потім відпускає. Деяким людям іноді просто необхідні обійми. Крім того, Сайорі голосно шепоче. Енергія обіймів – це те, що тримає мене в тонусі. <laughs> Мені енергія обіймів? <laughs> Клас. Мені прям все подобається, все класно. Моніка сміється. Хоча Сайорі дуже відрізняється від неї, Моніка відчуває, що настрій піднявся. Можливо, це просто тому, що вона нарешті знайшла нового учасника клубу. Але що ж, тоді я з нетерпінням чекаю завтрашнього дня. Це буде весело. Так, я в захваті. Сьогодні ввечері я буду дуже добре думати про те, як залучити більше людей. Так, я теж.
Блін, ну такий голос зробити, ну це трішечки важко, але я стараюся, друзі, я стараюся. Минає день, і настає час для літературного клубу Моніки та Сайори. Сайори! <laughs> Я, блін, чому я сказав Сайори? <laughs> Сайори! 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 Це, знаєте, чисто як в рекламі Сеги, чисто так «Сега!» <laughs> Це так і смішно звучить, типу «Сега! Сайори!» Реально. Як президент Моніка гарантує, що вона першою прибуває до клубної кімнати. Але вона Блін, да йо-майо, от мої ноги, вони мене не слухають, вони ніби хочуть просто доторкнутися до камери. І в мене просто штатив там же стоїть. Якби да, треба його, до речі, поменше зробити. Але вона розуміє, що чекає Сайорі довше, ніж очікувала. Минуло вже 10 хвилин. Можливо, Сайорі передумала приєднуватися? Ні, не може бути. Вона ж так була така схвильована вчора. Але я починаю хвилюватися. Раптом у двері вбігає Сайорі. У руці вона тримає аркуш паперу. Перепрошую, я запізнилася, я вже тут. Це гаразд, з поверненням. Сайорі повертається до Моніки і кладе аркуш на стіл Моніки. О, що це? Візьміть мене за руку, візьміть мене за руку, веди мене вперед, візьми мене в країну своїх снів, попередь мене, щоб я дивилася під ноги, щоб я не могла озирнутися на свої сліди. Піднімайся по сходах переді мною, поки я дивлюся на тебе. Чим більше я дивлюся в майбутнє, тим більше я дивлюся на тебе, то більше хочу тобі сказати. Якщо ти довіришся мені і ти в твоєму Якщо ти довіришся мені і ти в твоєму темпі, я довірю тобі визначати його. Якщо ти довіриш мені свою посмішку, я довірю тобі повернути її. Візьми мене за руку і веди мене вперед, візьми мене в країну своїх снів. Ого. Це справді добре. Це ти написала, Сайорі? Звісно, що так. Зачекай, зачекай, ні, це не та сторона паперу. <laughs> Клас. А? Я ще не була готова це подивитися, мені так соромно. У, крінжа, капець. Моніка перегортає аркуш, на іншому боці написаний список ідей для залучення нових учасників клубу. Оу, то ось що ти хотіла мені показати. Але мені зараз цікаво, часто ти пишеш вірші? Є таке, але я впевнена, що я далеко не така хороша в цьому, як ти. <laughs> Справді? Взагалі-то я жахливо пишу вірші. Я ніколи не писала нічого, чим була б задоволена. Я завжди перечитую його через тиждень після написання і думаю, вау, це так тупо. Я не знаю, ніби драматична версія мене не збігається з тією людиною, яку я хочу себе бачити, або як щось на кшталт того. Ой.
Ти маєш бути більш впевненою в собі. Ти ж президент літературного клубу, і все ж таки, врешті-решт. <laughs> Гадаю, ти не помиляєшся. Мені потрібно подобатися показувати гарний приклад або що. Знаєш, я можу собі уявити, як клуб робить щось подібне. Робить що? Ну, знаєш, наприклад, ділиться віршами, які самі написали і тому подібне. Справді, мені б це подобалось. Це гарний спосіб дізнатися про інших людей, розумієш? <laughs> Да, в оригіналі так і буде, кстати. <laughs> Да. Віверно Ті. О, тут навіть ці ссылочки є Віверно Тім. Сердечко. Прикольно. Прикольно. Це Віверно Тім, це ті, хто робили українізатор, кстати. Прикольно. У нас так багато емоцій, які ми не можемо висловити іншим людям зазвичай. Але можна, коли це у вірші, чи не так? Так. Думаю, це допомагає мені сформувати більш цілісне бачення клубу. Тож я рада, що ти показала мені, ну навіть якщо це сталося випадково. Я також. Спочатку мені було соромно, але тепер мені навіть приємно, що хтось інший прочитав. Я постараюся показати тобі ще більше в майбутньому. З радістю. Боже, я відволіклась. Хочеш обговорити цей набір учасників разом? Мій мозок так сильно працює. Це було схоже на ураган у мозку. Мій мозок – це стихійне лихо. <laughs> Сайорі, це жахливо. Отже, ну ми подивимось на список. Зробити кекси? <laughs> Крута ідея. Я думаю, одна людина на це поведеться. Я зголодніла. <laughs> Блін, Сайорі, вона життєрадісна. Хоче і друге, вона хоче постійно їсти просто. Вона реально, вона... Я от думаю, чому вона от постійно от знаходиться от в тонусі, от реально, от вона не... От при таких умовах, що вона їсть постійно, вона повинна, ну, як мінімум, трішки гладшити, але вона не гладшає. Це просто, <laughs> це дуже, це дуже кумедно і класно. Так що я нікого не засуджую, просто факт, fun fact, beyond you know, як то кажуть. Але це хороша ідея, чи не так? Дай мені подумати. Я маю на увазі, коли ми зможемо роздавати людям кекси. Ну, знаєш, коли вони приходять до клубу, якби ми написали на флаєри, що у нас є безкоштовні кекси. Ну, типу, я трохи хвилююся, що це може призвести до нас не тих людей, які потрібні, розумієш? Не тих людей. Люди приходитимуть просто за кексами і йдуть, і йтимуть геть. Ну, ніхто б не зробив би цього. Це було б підло. Але знаєш, я хочу знайти людей, які дійсно захоплюються літературою. Навіть якщо вони про це ще й не знають. Подивимось далі, що по списку. Полювання на людей, які читають книжки. <laughs> Просто big brainy Сайорі, big brainy Сайорі просто. Здається, я не розумію. Наприклад, ходити по школі і знаходити людей, які читають книжки, розумієш? Наприклад, вранці або під час обіду. Ми б порадили їм завітати до літературного клубу. Ну, проблема в тому, що хоча більшість людей, які читають книжки, не роблять це лише для того, щоб виконати якесь завдання. О, ну, до речі, в школі, наприклад, там ДЗ, наприклад, зробити, домашнє завдання, там чисто реально. От, чисто читаєте книжки, чисто для того, щоб було б там ДЗ, домашнє завдання. Ну, це, да. Як ми дізнаємося, що вони просто читають для задоволення? Ми могли б запитати їх, але тоді б ми б заважали людям, які намагаються виконувати шкільні завдання. Я не подумала про це, вибач. Ей, не вибачайся. Але ти придумуєш набагато більше речей, ніж я. О, твоя наступна ідея – роздавати листівки, а не просто вішати їх на стіну. Я б хотіла почати цим займатися. Я користа! <laughs> Я ніколи не казала, що це не так. Мені просто треба подумати, що скажемо людям, коли роздаватиму їх. Я не хочу, щоб це було просто так приєднатись до літературного клубу. Ну, ми з'ясуємо, як ми можемо краще залучати людей. Що якби ти розповіла їм про діяльність клубу та інші речі? Клубні діяльності? Так, я думаю, що це моя робота придумати це, чи не так? Концепція клубу. Гаразд, Сайорі, уяви, що ти на секунду стала звичайною людиною. Зачекай, я не це мала. <laughs> Тобто вона не звичайна людина. <laughs> Клас. Наприклад, я випадковий перехожий, який отримує листівку. Якби ти відреагувала на ідею літературного клубу? Напевно, як. Література – це дурість. Я приєднаюся до аніме-клубу. Якого біса? <laughs> Вибач, я просто придумала свого друга. <laughs> Ой, боже, ой. Просто відсилки до оригіналу, просто це моє почтення, просто реально. Тут реально, типу, я ще й хворію, я не знаю, в мене просто емоції переповняють, блін. Гаразд, а якщо я скажу, що ми читаємо в групах і обговорюємо це разом, я, напевно, би проспала б це. Це ти, Сайорі. Так, але для більшості людей це все одно звучить невесело. Ми повинні дійсно зацікавити їх, розумієш? Ех. Це відстій. Чому це так складно? Моніка, не сумуй. Що тобі подобається в літературі, Сайорі? Мені? Ну, на кшталт того, чого я говорила в вірші раніше. Я думаю, що це дає можливість виразити себе. Ну, наприклад, виражати себе так, як ти зазвичай не можеш, і коли ти живеш життя, звичайним життям і спілкуєшся з друзями. Я маю на увазі, що у всіх нас так багато думок і почуттів, які ми просто не можемо поділитися, розумієш? Коротше, інтимні. <laughs> Так. Як ми можемо донести це до людей? Ну, могли б ми сказати, висловити своє справжнє я. Будьте з нами близькі. Це свого роду. <laughs> Я просто жартую. Боже мій! Що там? Я забула свої речі в класі. Я, мабуть, надто розхвилювалася і примчала сюди, дурна я. Примчала, але хіба не... Неважливо. Хочеш забрати свої речі? Я забуду, а якщо не зроблю це зараз. <laughs> Ну, тоді чекатиму на тебе. Гаразд, це займе лише секунду. Сайорі вибігає з кімнати, залишаючи Моніку на мить самоті. Моніка зітхає і починає затонувати свої думки в аркуші паперу. Прояви себе, будь тим, ким ти хочеш бути, знайди нових друзів, відкрийте нового себе, відкрийте своє серце, ні. Напиши своє серце, ні. Пишіть у своєму серці. Порох у руки шлях до серця прокладе. Приєднуйтесь до літературного клубу, порох у руки шлях до серця прокладе. Ого, це вістій. Моніка! А? Ти мене налякала. Вибач. Вибач, але це щось важливе. По дорозі до мого класу там була дівчинка, яка читала книгу. Читала книжку? Поспішаємо її завербувати. <laughs> Рекрутів, реально. Досить читати. Вступай в літературний клуб. Клас. Чекай, ти впевнена, що вона не просто виконує домашнє завдання? Я бачила, що їй дуже подобається. Ну, гадаю, ми могли би поглянути. Моніка хопає одну із листівок і встає одна із столу. Потім вони виходять з класу, і Сайорі йде попереду. Пана. Сюди! Ти не мусиш бігти. Сайорі веде Моніку до певного кабінету, а потім знижує голос до шепіту. Дивись всередині! Моніка дивиться в вікно. Звісно ж, дівчина сидить на самоті, зосереджено читаючи книгу. Я відчуваю себе ідіоткою, роблячи це. Ти маєш зайти всередину і поговорити з нею. Я? Ти ж президент, я, мабуть, її відлякала б. Гаразд, я зроблю це. Моніка робить глибокий вдих і потім несміливо заходить до класу. Це було швидко. Боже мій, мені так соромно. Чому? Що сталося? Заходжу в клас, вона навіть не відірвала погляду від книжки. А, я, схоже, зрозумів, хто це. Чуваки, я вже зрозумів, хто це. Хто ж може бути єдиний... Ой, вибачаюсь, блін. Реально, я зараз налаштую, блядь, от реально. От.
От. Тепер налаштував, і тепер буде покраще. Так. Де тут моє оце от все? Заходжу в клас, вони... Я зрозумів, про кого це йде мова, реально. Ну хто ж може у нас в оригіналі де-факто... Блін. Хто ж у нас в оригіналі де-факто цей... Блядь, от. В оригіналі у нас не відриває погляду від книжки. Ну, звичайно, це... Я не буду спойлерити. Тож, я просто залишила листівку на її столі, потім пішла геть. Хе-хе, це навіть мило. Але я впевнена, що вона побачить це і захоче приєднатися до клубу. Сподіваюсь, це так. Ходімо назад. Вони повертаються до клубу, Сайорі відчуває себе задоволеною, а Моніка все ще трохи збентежена цією зустріччю. Повернувшись, Моніка та Сайорі продовжують стратегічну бесіду. А чому берегти не можна? Вони обговорюють різні види рекрутингу від професійних до безглуздих. Переглянувши список Сайорі, Моніка запропонувала власні ідеї, вони опинилися в кращому становищі, ніж там, звідки починали. Ну, я б сказала, що сьогоднішній день був досить продуктивним, чи не так? Так. Я думаю, що ми починаємо робити успіхи. Не можу дочекатись, коли ми вже приєднаємося нові до учасників. Гей, що це? Сайорі дивиться на аркуш паперу, на якому раніше писала Моніка. Ой, не звертай уваги. Я просто придумала про себе. Приєднуйтесь до літературного клубу. Порох руки шлях до серця прокладе. Це дуже мило. <laughs> Мені здалося, що це було трохи надто драматично. Але Сайорі робить паузу і на мить замислюється. Знаєш, я не думаю, що ти себе недооцінюєш. Що? Що ти маєш на увазі? Типу, не знаю, мені здається, що я можу сказати це з огляду на сьогоднішню розмову з тобою. Здається, це що ти завжди боїшся зробити щось не так. Але ти б назвала себе перфекціоністкою? Так. Так, безумовно. Але я маю на увазі, у мене завжди є ідея в голові, як саме мені хочеться, щоб це відбулося. І я не можу прийняти щось менше за це. Але я думаю, що в кінцевому підсумку це допомагає мені намагатися робити все, що в моїх силах. Так що я не думаю, що це так вже і погано. Як у випадку з цим клубом, у нас є можливість зробити його саме таким, яким ми його собі уявляємо. Але здається, що у нас є лише одна спроба. Тож я просто боюся, що вона відхилиться від своєї концепції. Концепції? Це Моніка робить паузу, щоб подумати, і потім хитає головою. Вона зітхнула. Я не знаю. Я просто хочу, щоб усі... Підходить, посміхаючись, Сайорі стукає пальцем по аркушу паперу. Порох руки шлях до серця прокладе. Я думаю, те, що ти намагаєшся зробити, це створити клуб, який тобі найбільше потрібен. Ну, ти, звичайно, знаєш себе краще за всіх, але я тут, щоб тобі допомогти. Моніка повертає усмішку Сайорі. Це просто дивовижно, наскільки ти добра. Ми справді хочемо зробити цей клуб найкращим. Мені просто в цей момент так стає сумно те, що в оригіналі відбулося, але це вже інша справа. До речі, якщо ви хочете, щоб я ще оригінал перепройшов, то обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо що. Ну і, звичайно, пишіть це в коментарях. Можливо, і реально пройдемо таке. Так що, друзі, давайте. Сайорі киває, і вони на мить замовкають, занурені в роздуми. Єдиний звук – постійний гул кондиціонера. Єдиний рух – це пообіднє сонячне світло, що просочується крізь рухомі хмари. Сайорі перевертає момент з великими позіханнями. Час йти додому. Це ти мені скажи, ти ж президент. <laughs> У такому випадку сьогоднішня зустріч офіційно... У такому випадку сьогоднішня зустріч офіційно завершена. З нетерпінням чекаю завтрашнього дня. Я також. Сайорі випромінює світло і хапає свої речі. Ти можеш йти собі, а мені потрібно ще декілька хвилин. А я можу почекати. Ні, я просто хочу побути на самоті. В такому випадку Сайорі захоплено хамає Моніці. Махає Моніці. Удачі! Моніка посміхається і махає у відповідь, коли Сайорі кружляє на виході з клубу. Залишившись на самоті, вона зітхає про себе і бере хвилину, щоб відволіктися. Вона не була готова до самоаналізу і до якого її спонукала Сайорі, але вирішила про це те, що їй, можливо, потрібно саме зараз. Клуб, який мені найбільше потрібен. Я не розумію. Я просто хотіла створити клуб з найбільшим ентузіазмом. Щось, що я могла би використати, щоб допомогти привести людей до щастя. Література – це ключ до цього, тому що це вікно до справжньої людини всередині нас. Та й що змушена завжди посміхатися і зливатися з натовпом. Людина, яка змушена бути ідеальною. Раптом Моніка помічає на підлозі біля свого столу папку. Чи залишила це Сайорі? Сподіваюсь, там немає її домашнього завдання. Занепокоєна Моніка відкриває папку, щоб перевірити. Вірші. Це папка з віршами. Смаки квіткою. Почуття радості – це квітка, вирвана з землі. Колір, запах, вона така гарна у моєму волосі. Щодня я зриваю кілька таких, наче вони ростуть спеціально для мене. Це ціле життя, сповнене спокою і радості, обривається в одну мить. Але все для мене, все для радості. Мені потрібно більше.
Мені потрібно більше радості, мені потрібно більше щастя. Рви, рви, рви щодня. Рви, рви, рви так гарно в моєму волосі. Рви, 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 ти помреш і ти теж. Під моїми ногами остання квітка, що залишилася, манить мене. Скручену стебло, вивиляючи його від цупкого коріння, торкаючись пальцями останньої радісної миті, але для цього я викликаю цю радість, бо коли я дивлюся довкола, переді мною розкинулося колись квітуче поле. Це лише безплідна галявина, плоди моєї праці, різанина моєї радості. І тому я вирішила, я повинна стати квіткою. Що за... <laughs> Мені депресія. Зачекай. Сайорі? Походу, ми пройшли першу історію, і нас чекає друга історія. Ну що ж, мої дорогі друзі, якщо вам сподобалось даний відос, то обов'язково поставте його вподобайку, тому це було дуже коротко, я розумію, але мені здається, для проби першої, мені здається, для цього каналу, мені здається, це буде набагато класним, набагато кращим, ніж робити одразу ж і першу, і другу частину. Так що давайте, з вас вподобайка, з вас підписочка на канал, з вас, звичайно ж, підтримка і коментар. Ну і також, якщо ви додивилися до кінця, то ви молодець і красавчик. Молодець. Ну що ж, а саме був Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.